Доброго ранку. Сьогодні вже 1.03.2023 року. Я вчора приїхала до свого будиночка, що знаходиться в селі Дібрівка Бобринецького району Кіровоградської області. Хотіла вчора розповісти багато що, але сів телефон, ну, а в мене є тільки павербанк, то я поки зарядила, то, ну, так і вийшло. Я писала в групі у Facebook «Підслухано в Бобринці». Там я 21 грудня виставляла пост про цю ситуацію, яка була склалася тут у будиночку. І оце пройшло рівно 2 місяці. Я цей, ну, їхала вчора і дуже хвилювалася, боялася, що тут знову полазили ворюги і, коротше, зробили мені тут шкоду, тому що я вже зневірилася, чесно. Ну, отако, цей. Вчора зняла вже номер у хостелі у Бобринці, якби. Думала, що буду там ночувати, я не надіялася, що я зможу тут переночувати. Але дрова мої на місці, якби. А поприбирати мені тут треба було. І я ще хотіла сьогодні тут залишитися, і завтра, і післязавтра, але в мене також там, де я проживаю, теж там склалася ситуація, яка теж потребує моєї, можливо, присутності. Я сьогодні позвоню, якщо можна, ну, в телефонному режимі рішити це питання, то, можливо, я ще тут залишуся. А якщо ні, то зрозуміло, що прийдеться мені сьогодні їхати туди. Там також вийшов такий наїзд зі сторони служби зайнятості. Я вважаю, що неправомірний, нечесний. І, коротше, пришивають, типа, шахрайство за те, що я не, ну, коротше, там, і оце має бути суд. І вони повістку прислали буквально в розбігу. Ну, вчора вони вечором, почти що в 8 часов вечора вони мені й вислали. І от сьогодні я должна на 14:30 вже бути на місці. А я то де? Я же тут взагалі не на місці. Позвоню, що скажуть. Ну, не знаю. Знаєте, вже не вірю ні в що. Я вже центр зайнятості ніколи не стану, хоча в мене вже передпенсійний вік, не на роботу не можу устроїтися, розумієте? Не на роботу, не щоб офіційно там, наприклад, ну, Ні на роботу не можу устроїтися, ні в центр зайнятості вже я боюся. Я оце за все время, відколи я без роботи, я змогла стати другий раз в центр зайнятості. Другий раз. Більше я ставати не буду. Третього разу ні. Я не вірю. Ні, ні. Це, як би сказати, вони изначально, там є така бумажка, в якій, коротше, так написано, що в будь-якому случае, якщо вони захочуть тебе обвинити, вони знайдуть причину, розумієте? Вони знайдуть за те, що ти вийдеш на базар із цим, із пучечком цибулі, вони тебе там заштопорять і все зафіксують, і ти будеш, зрозуміли? І ти будеш відповідати ще по цій самій статті. Ні, ні. Я не вірю, не вірю, не вірю, не вірю. Тому що, ну, це така служба, це взагалі в любі органи, що в поліцію, що в центр зайнятості. Ти приходиш, ти должен в першу чергу довіряти. Ти там залишаєш свої всі дані, все залишаєш, свої, якби, ну, ти повністю там вивертаєш свою інформацію про себе. Кому? Для чого? Для чого? Вони, наприклад, знають, що там у мене є якась недвижимость, і вже, ну, це для шахраїв це злаковий кусочок. Ні, оце так сидю, тут теж світу немає, не можу зробити приватизацію. Оце приїжджаю, тут світу вже немає, ну, третій рік уже світу немає. І от заставляють кидати, розумієте, потім села розпадаються. Як же вони не будуть розпадатися? Як таке відношення, ну, елементарне. І то вони палки в колеса, тому що понятно чого. Понятно, тому що їм мало і мало, ті, хто у влади, вони ж ці землі гребуть, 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 їм байдуже, що там за ситуація, яка там склалася, їм головне забрати любими методами. Це перше, як, перша основа їхньої думки. І ось, пожалуйста, отак, люди прості. Хтось в окопах отак, а хтось живе отак, щоб свого добитися. Ось о, сидю. Зараз піду на маршрутку. Все. Дякую за увагу. Трошки щось розповіла, може, щось не дуже зрозуміло. Вибачайте, вибачайте, вибачайте.